Добрий день, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дуже дякую вам за те, що ви лишаєтесь зі мною весь цей час, що ви підтримуєте мій канал вподобайками або не вподобайками, підпискою, коментарями. Сердечно дякую, і для мене це величезна мотивація. Сьогодні у нас черговий огляд новинок. Я сподіваюся, що вам сподобається. Отже, розпочинаємо. Спочатку хочу показати вам такі практичні речі, <clears throat> але теж до столу, вони мають відношення до посуду і до порцеляни. Ось перед вами я намагалась продемонструвати, як це виглядає. Кільця для тримачі для серветок. Це порцеляна. Не часто вони бувають, інколи я купую, і інколи в мене є люди, які замовляють такі речі. І цього разу трапились дуже в гарному стані. Це кайзер, їх шість цих тримачів. Ось так вони виглядають. Це ліплення з позолотою. Ну, я ж кажу, вони в гарному стані. Тому ось, звичайно, я їх із задоволенням придбала. Ще хочу показати вам ось такий набір. Ну, якось ми не захотіли його залишити. Він повний, він в гарному стані, новенький, наскільки я розумію. Це столові прибори до кави, до кавового столу. Їх шість, взагалі їх п'ятнадцять, через те, що тут є велика, ось така лопатка є. Ну, велика, я маю на увазі, не дуже велика, але предмети, які для загального користування, як то кажуть, для тортика. Тут ось така троянда характерна. Я не думаю, що вони дуже цінні, але покриття двадцятикаратним золотом анонсується. Є ось така, ось така ложечка, напевно, для цукру, а можливо для джему. І, ну, я не буду вже складати, є ложечки звичайні, ось такі кавові. Ну, вони такі не, не маленькі, мені здається, для е, чаювання теж вони підійдуть. Е, І є до них вилочки, ну, для десертів. Ось так це виглядає. Досить симпатичне. Е, Клеймування немає, але е, вони всі в коробці. Е, Ну ось, кого зацікавить, будь ласка, напишіть мені. Ми, ми не хотіли його залишити, він досить в гарному стані. І, і тепер переходимо безпосередньо до посуду. Перед вами чотири тарілочки з проїзної порцеляни. Вони в гарному стані, вони з гарною позолотою, з підвісами. І завжди я купую такі речі через те, що вони, по-перше, ну, приємні і користуються популярністю серед моїх глядачів і покупців. Тому, звичайно, ну, ви розумієте. В даному випадку це все деколь в чудовому стані, це Шуман. І вона, ця тарілочка, така трошки глибоченька. Тут є дірочки для підвісу. Це перша. І далі три тарілочки від компанії Burglindau. Одна ось з таким букетиком. І тут є підвіси, є клеймо, ось такий букет. Ну, я б не сказала майсенський, але приємний такий літній букет квітів. Наступна теж троянда у мене бувала така, але вона неймовірно ніжна. Вона трошки схожа на цю, да? Трошки схожа на, на троянду від Шуман, але ніжна, красива. І знов-таки вони всі з підвісами, ці тарілочки. Друга, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр кожної. І тут у нас пташка. Ось така папуга. Теж золоті рельєфи. В даному випадку тут золоті такі ем, деколі по краєчку, тоді як на інших тарілочках тут квіти. Ось такий ще один, ще одна така тарілочка з папугою. Загалом рухаємося далі. І перед вами ось така ємність або блюдо для сервірування. Вона невеличка, хоча, хоча довжина двадцять шість сантиметрів, а ширина тринадцять сантиметрів. Вона старенька, досить старенька. Я думаю, що першої половини двадцятого. Білосніжна порцеляна з квітами і букетами. Це деколь, це не розпис. Ну, видно, що е, штука старенька. Тут оця, оцей обідок, який йде, по-перше, тут є рельєф і ось такі ручки з позолотою. Вона трошки іншого кольору, цей, він, оцей обідок. Напевно, просто поклали такий або глазур іншу, або просто фарби. Не знаю, для чого це зробили, але ось така вона. На денці клейма немає, але є, є літери в, в тісті видавлені. І ми не знайшли подібну, але ці літери, так, з того, що ми побачили, вони належать Говорять про те, що цей, цей посуд відноситься до компанії Тун, чеської компанії, заснованої ще тисяча сімсот дев'яносто четвертим роком, в четвертому році в Карлових Варах. Ну, от така, така штука, досить симпатична. І ми її забрали. Вона скромна, але якась така, знаєте, випадає з загального е, ряду і дуже нам сподобалась. Тепер, друзі, я хочу показати вам дві тарілки, які, ну, напевно, символізують мою пристрасть до порцеляни і взагалі для чого я цим займаюсь. Це тарілки датські. Ну, по-перше, згадаю, що у мене дві маленькі є. Ось одна така, я колись її показувала. Це компанія Bing und Grøndal, якось так вона називається. Колись я її показувала. Тут така порцеляна, бачите, вона не традиційна, вона глазурована, але знизу є оцей малюнок, він видавлений і підглазурний розпис. Така одна. А друга інша, ось такою квіткою, і це компанія Royal Porcelain, Royal Copenhagen, це теж Данія. Дві компанії відомі, я розповідала про них, тому зараз я повторюватися не буду, але хочу показати вам те, що я придбала ще. Тут теж рельєф підглазурний, теж це компанія Royal Copenhagen. І на денці є напис, що це церква, церква в місті Скаген. І я почала шукати, почала шукати це місто, почала шукати інформацію про зображену церкву і знайшла багато цікавого. По-перше, це не церква, це дзвіниця церкви. Сама церква знаходиться під піском. Це така територія з дюнами на узбережжі в Данії, де в кінці вісімнадцятого сторіччя відбулася велика буря, десь там тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, коли була повністю засипана ця церква разом з цвинтарем, і залишилась тільки ось ця дзвіниця. Це, до речі, малюнок, і це не фотографія, хоча є в інтернеті фотографії, ви можете подивитись. І тут дуже романтична така історія з цим, з цією дзвіницею, її, її підтримують в більш-менш належному стані, вже не розкопували церкву, так вона і залишилась, інколи вона працює як маяк. І я навіть знайшла інформацію, що Андерсен написав таку притчу, ну це розповідь, але це вона виглядає, вона написана в стилі притчі, називається «В дюнах». Чудова розповідь, яку я прочитала, наплакалась, мені дуже вона сподобалась. І ось нібито просто розетка, невеличка розетка, да? Вона, до речі, теж можна її повісити на стіну.
Вона має ось такий вигляд дуже, як на мене, красивий кольорове поєднання кольорів і цікава історія, історія Данії. Це перша тарілочка, а друга вже більша тарілочка, ну вона із циклу різдвяних, це теж оця компанія Bing Grøndahl, тут теж є місце для підвісу, таке клеймо. І тут тарілка, ну вони, до речі, випускали багато років з кінця дев'ятнадцятого сторіччя різдвяні тарілки, їх багато. Це не різдвяна тарілка, це, це тарілка з написом тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, Липневий вечір, так називається. І ви бачите тут зображення мосту, великого мосту з таким з потягом, який рушає, рухається по цьому мосту. І дуже красива така тарілка, видана в тридцять п'ятому році на честь першого моста, який з'єднав різні території Данії. І він виглядає ось таким чином. Почали його будувати в двадцять дев'ятому році, а в травні тридцять п'ятого його відкрили. І чим вона мені особливо сподобалась? Так сама техніка, підглазурне таке спочатку тиснення, а потім розпис. І якщо ви подивитесь, то я думаю, що багато з вас зрозуміє, що це стиль тридцятих років, той самий стиль ар-деко, багато дуже різних зображень з того періоду залишилось, особливо плакатів різних. І цей ар-деко, ось він теж представлений на цій тарілці. Мені згадується заставка серіалу відомого, всіма нами добре відомого, всім нам серіалу про Еркюля Пуаро з Девідом Суше. І музика, і так само рухається потяг. До речі, цей серіал, він є своєрідною енциклопедією, на мій погляд, енциклопедією ар-деко, тому що архітектура, одяг, інтер'єри, все це просто ода цьому стилю. Тому, якщо будете дивитися, звертайте увагу на деталі. Там дуже багато посуду в стилі ар-деко, дуже багато цих одягу жіночого і цікава архітектура тридцятих років. Ну, я захоплююся саме цим антуражем серіалу. Окрім того, що це, звичайно, Агата Крісті, і Девід Суше, і все інше. Ось такі дві тарілочки, які потягнули за собою дуже багато різного, дуже багато цікавої інформації. Я сподіваюся, що вам не було нудно і цей посуд сподобався. Тепер покажу вам декілька стареньких предметів.
Вийде великий сюжет, але вже як буде. Будете дивитись частинами, не хочу розділяти. Перед вами невеличка чашка. Подібну ви бачили в одному з моїх сюжетів, коли я гуляла барахолкою в центрі Штутгарту. Це дуже старенька чашка, чайна пара. Ну, я думаю, скоріше, що це вона чайна, хоча може бути і кавова. Тут неймовірний малюнок, потерта оця частина, трошечки-трошечки ця частина потерта, немає жодного клеймування, нічого немає. Це знахідка теж однієї з недільних барахолок. Бачите, тут всередині є і такий невеличкий, невеличка вада, такий брак, скажімо, да? Камінчик <laughs> потрапив. Дуже нам подобається ця пара моїй родині, і ми з задоволенням її залишимо в своїй колекції поки що. Ну, ось така знахідка. Наступна знахідка мокопара, дуже-дуже маленька, але шедевральна, як ви бачите. Тут ось така чашечка, гарна форма, всередині вона золота. Дзеркало на блюдечку теж в золоті. Тут все е, в такому чудовому стані, що важко повірити. Через те, що все ж таки тут, тут досить поважний вік. З того, що я знайшла, спробую вам показати. На денці є клеймо. Це компанія Егер, заснована ще в дев'ятнадцятому сторіччі, і цей Егер працював разом короткий період з Томасом. Потім Томас від нього пішов, заснував свою компанію, а Егер продовжував діяльність. Подібне клеймо ставилось з двадцять п'ятого по сорок п'ятий рік. Пізніше воно теж ставилось, але з, вже з цифрами. Обов'язково мають бути цифри під цим клеймом. Тут цифр немає. По-перше, чому я думаю, що це така вона старенька? Тому що на блюдечку, подивіться, блюдечко, на блюдечку інше клеймо, тут написано теж компанія Егер, але мюнхенська компанія, мюнхенська декоративна майстерня, Handmalerei написано, тобто це ручний розпис, так треба розуміти. І цю компанію, цю майстерню приєднали до, до компанії Егер в тридцятому році. Тобто, через що я роблю висновок, що це от тридцяті роки, напевно, початок. Неймовірної краси шедевр, випадково знайдений серед багатьох інших е, менш цінних е, предметів посуду на одному зі столів минулого, минулої суботи. І ось цей шедевр також поки що залишиться у мене, бо я не можу з нею розлучитися, я думаю, ви мене розумієте. Ще один невеличкий шедевр з такої фор, у формі ромбу о, тарілочка. Ну, це не, не, я думала, попільничка, ні, це нормальні тут кутики. Це тарілочка з ручним розписом, дуже-дуже гарна.
В чудовому стані. І тут річ колекційна. Написано власником, що це Тюрінгія, Кіпельскопф або Корф. Не знаю, як це прочитати насправді. Але і рік стоїть тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Клеймо у вигляді перехрещених ліній і літера H, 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 H. Ну, хто як хоче, тут вже собі. Латин, літера з латинського алфавіту. Ось така штучка. І я знайшла, що це компанія Schönau, Brothers Schönau. І в каталозі у мене ставилось це клеймо з вісімдесят сьомого по двадцятий рік, по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ну, а тут ось така інформація. Денце абсолютно бісквітне, не глазуроване, а сама оця ємність така якась теж чудова для дрібничок, хоча мені жаль оці, цей розпис, звичайно. Ось такий невеличкий, ніжний, ніжний букетик всередині. І розпис від руки оцих, цього обідка. Ну, це остання така старовинна знахідка, далі будуть молодші. Отже, тепер перед вами ваза трамбетної форми. Вона розширюється доверху. З чудовою квіткою. Зображення це деколь. Ну, принаймні троянда. Там є такі крапочки, які е, говорять про те, що, от, що це, що це деколь. А ось листя, воно дуже схоже на ручний розпис. З одного боку велика квітка, з іншого боку маленька. Є клеймо Фюрстенберг і West Germany, тобто це до дев'яностого року виконана ця ваза. Висота її тринадцять з половиною сантиметрів, дуже ефектна. Наступна ваза має ось такий вигляд. Її висота майже двадцять чотири сантиметри. Це компанія Валендорф, і це сюжет зображення золотий рельєф. Вона, вона в гарному стані колекційному. І я бачила такі речі, я знаю, що в Україні багато хто збирає подібні речі. Хочу сказати, що вона вживу неймовірно ефектна. Оцей перехід від такого зеленого, від світло-зеленого до темно-зеленого дуже-дуже ефектний. Ну, тут, бачите, <laughs> лампа моя відображається. Зображення тільки з одного боку, ця квітка.
Подобається мені ця ваза, вона виглядає на столі чудово. Ще хотіла показати вам частину сервізу від англійської компанії Paragon. Він не повний, тому, тому що тут немає двох трійок, чотири тільки трійки. Цей сервіз належить компанії, яку, яка була дуже популярною свого часу, компанія Paragon. У мене, до речі, є невеличка пара, мокопара від них, і я колись купила каталог з найбільш дорогими, до більше ніж дві тисячі фунтів коштують чайні пари цієї компанії. В даному випадку цей посуд приблизно, декор використовувався між вісімдесят третім і вісімдесят четвертим роками. Свого часу ця компанія війшла до складу Royal Albert, ось таке клеймо тут, і в каталозі цієї компанії представлений цей декор Meadow Vale, ну так би мовити, така поляна літня, напевно, так можна перекласти. Ну, я, я не, не, не ручаюсь, як то кажуть, за точність. Тут чудова якість, як будь-яка англійська компанія, але Paragon виділяється завжди, його дуже цінують, і він якось на рівні з іншими високоякісними такими посудом порцеляни, порцеляною високоякісною, вона дуже цінується. Тут є тарілочка, ось такий чайник. Це чайник, там є дірочки, є маленький молочник невеличкий і є, давайте, напевно, я ближче покажу вам. Ось так виглядає трійка, дуже красива. На підставці невеличка, теж я поставила так разом їх. Ось такий чайник, є невеличкий молочник і відкрита, відкритий варіант цукорниці. Це традиційно для англійського посуду. Ось такий сервіз. Я сподіваюся, що комусь він сподобається. А ні, то я буду шукати, купувати ще дві трійки і тоді залишу собі. Ну, він мені страшенно подобається, цей сервіз. Насправді, я так вже показую його не відразу, давно ми його купили, придбали. Я не милуюсь, не користуюсь, але милуюсь цим сервізом. Ось така історія. І наостанок хочу показати вам блюдо, ви бачили його на підставці. Це компанія Ваймар. Нещодавно у мене було подібне блюдо зеленого кольору, зараз кобальт. Дуже ефектний, красивий кобальт. В чудовому стані це блюдо, тридцять два сантиметри діаметр. Сказала я чи ні, я не пам'ятаю.
Гарна позолота. І це блюдо фактично символізує ту німецьку розкіш, німецьке пишність посуду різних компаній. Нагадує нам, що німецький посуд з'явився і розквітнув, і найбільш більше компаній з'явилось відомих, поважних в вісімнадцятому сторіччі, період, коли панував стиль бароко. І оці речі, вони ну, неймовірні. Вони дуже гарно передають характер німецького бароко, як на мене. Тому ось така, така річ у нас в кінці, і я сподіваюся, що вона вам сподобалась. Отже, друзі, я завершила свій огляд. Величезний, довгий він вийшов, але нічого, я думаю, що, я думаю, що більшість посуду і моя розповідь вам сподобалась. Я сподіваюся на це. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім спокою, тепла, миру. На все добре, до нових зустрічей.